Робити жінок красивими, доглянутими і щасливими. Ось головний девіз Юлії Даценко, феї краси з Ічні. Вона сама виглядає на всі 100, мов з обкладинки глянцю, і прагне, аби всі українки були ще гарнішими.
Я це роблю для того, щоб показати жінкам, що не все в світі базується на якихось проблемах, не все потрібно опускати і, по-перше, не опускати себе. Це дуже-дуже важливо підтримувати свій отакий внутрішній світ, зробити приємність якусь одну маленьку, нехай вона буде, але зробити цю приємність, тому що зараз в нинішньому світі жінки, дехто своїх чоловіків чекає, наприклад, з фронту, дехто втратив чоловіка. І от наша мета, саме моя мета передати це жінкам, що не потрібно зациклюватись на якихось проблемах, потрібно доглядати за собою.
Юлія ось уже 6 років працює у б'юті-сфері, а нещодавно освоїла ще й новий напрямок апаратного масажу – вакуум та апаратну корекцію фігури. Каже, це не стільки про красу, а більше навіть про здоров'я.
Загалом я рекомендую клієнтам своїм спочатку зробити процедуру вакууму повністю, наприклад, всього тіла, для того, аби запустити лімфу і запустити всі сповільнені процеси в організмі. Тому однозначно спочатку пропрацьовуємо тільки тіло повністю, а далі вже зонально.
Сьогодні в студії «Краса в тобі» у Юлії на прийомі релаксує пані Лілія. Це її перший досвід апаратного масажу. Жінка каже, враження просто переповнюють.
Дуже враження чудові, дуже розслабляє. А процедуру, ну не знаю, читала про це, що шкіра жирові відкладення зменшуються, целуліту немає. Хочу попробувати. Ну, мені подобається.
А поки ви релаксуєте під час процедури, ваше тіло у цей момент стає більш підтягнутим, шкіра гладенькою, а контури чіткішими.
Зараз ми робимо процедуру вакуумно-роликового масажу. Працюємо на мінімальній швидкості, так як в нас клієнтка проводить первинну процедуру.
Багато хто думає, що достатньо просто обмежити харчування, і тіло стане струнким і підтягнутим. Та в реальності все зовсім не так. Дієта без правильного догляду за тілом – це в'яла шкіра, розтяжки і зниження тонусу.
Зараз ми підтягуємо бочки. Для того, щоб тіло виглядало естетичніше. Наприклад, якщо клієнт хотів би більш стрункіше тіло, більш, наприклад, в об'ємах в талії, то бочки, і якщо є що підтягувати, то це дуже ефективна процедура.
Курс такого масажу стимулює кровообіг і лімфоток, прискорює метаболізм та виводить зайву рідину. А ще зміцнює м'язовий каркас, аби ваше тіло було пружним, а шкіра більш еластичною. Апаратний масаж чудово розгладжує целюліт і покращує рельєф тіла, створюючи ефект доглянутого і підтягнутого силуету.
Вакуум – це не тільки про красу і естетичний вигляд. Вакуум – це і про здоров'я, тому що Зараз багато різних застоїв. У жінок зачастіше всього це робота сидяча, тому вакуум – це як дієвий такий помічник і в покращенні метаболічних налагодженні процесів, і для естетичного вигляду, і для здоров'я.
Та не масажем єдиним. У студії краси є також послуга перманентного макіяжу та нарощення вій. А ось у сфері корекції фігури Юлія перша майстриня в Ічні. Попередньо вона пройшла навчання у столиці та вирішила масштабуватися. Зі звичайної кімнатки виросла до розкішної студії краси, у назву якої і вмістила увесь зміст своєї діяльності. Відтепер це просто ідеальне місце моделювання погляду та корекції фігури. Юлія працює на апараті Aristorm Slimmer, який замовляла з Німеччини з усіма відповідними сертифікатами якості, бо в усьому любить бути першою.
В свою студію я справді вклала всю душу, я вкладаю в цю роботу всю себе. Взагалі приділяю роботі своїй дуже-дуже багато часу. Зараз ера розвитку б'юті-індустрії, і це дуже впливає, наприклад, на нас всіх майстрів. Нам потрібно розвиватися. Я паралельно проходжу курси по відеоконтенту. Ми намагаємося створювати і затишну атмосферу, і щоб все було естетично, і монтувати якісь смішні відео, якісь прикольні. Тому так, я вкладаю сюди всю себе.
І тут дійсно широкий спектр послуг для корекції фігури, який нічим не поступається столичним студіям краси. Вакуумно-роликовий та апаратно-антицелюлітний масаж, апаратна корекція фігури методом кавітації, підтяжка та омолодження шкіри, а ще процедура РФ-ліфтинг обличчя та окремих ділянок тіла. І все це в одному зручному місці у самому серці Ічні.